Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про Київську Русь. На території України проживало багато різних народів. В четвертому столітті Волинський регіон стає батьківщиною слов'ян. Звідки вони взялись, ми не знаємо. Є декілька версій. Серед основних вони взяли з міксу різних племен. З шостого по восьме століття відбувається велике переселення слов'ян з над річок Дністра, Дніпра та Вісли. Приблизно в п'ятому столітті на місці декількох поселень з'являється місто Київ, яке розташоване на перетині торгових шляхів та на березі річки Дніпро. За легендою, Київ заснував князь Кий, Щек, Хорив та їхня сестра Либідь. Але це лише легенда, доказів їхнього існування не знайдено. Такі легенди є в кожного великого міста. У вісімсот шістдесятому році у Києві править князь Аскольд. Він здійснює перший похід на Візантію і бере в облогу Константинопіль, сучасний Стамбул. В вісімсот вісімдесят другому році Аскольда вбиває князь Олег. Олег був варязького роду. Скоріш за все, він був вікінгом. Але як вікінги з'явились у Києві? Вони спустились річками з півночі, щоб грабувати. Комусь з них сподобався Київ. Настільки, що вони вирішили тут закріпитись, перебивши весь місцевий стебнич. Олега і його родича Ігоря історики вважають першими князями Русі. Захоплений Київ перетворюється в центр міжнародної торгівлі. Вони створюють потужний торговий шлях від варяг до греків. В Києві на Подолі постійно зупиняються купці, продають та обмінюють товари. Так Київ стає дуже багатим містом. У дев'ятсот сорок п'ятому році київський престол переходить до малолітнього сина Ігоря Святослава. Але поки він був дитиною, країною править Ольга, його мати. Вона здійснює податкову реформу та підтримує стосунки з Візантією і приймає хрещення. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році Володимир Великий похрестив Русь, тим самим зробивши християнство офіційною релігією Русі. Володимир карбує у Києві перші золоті монети, на яких є зображення тризуба. В одинадцятому столітті на політичну арену Русі виходить син Володимира Ярослав Мудрий. За його правління Русь досягає піку своєї могутності. Він будує Софіївський собор та Золоті ворота. Відкриває школи та першу бібліотеку. Ярослав Мудрий укладає династичні шлюби. Його доньки стають дружинами королів Польщі, Англії, Франції, Угорщини та Норвегії. Ще Ярослав Мудрий подолав печенігів. В дванадцятому столітті нащадки Ярослава Мудрого та його наступника Володимира Мономахи руські князі ведуть міжусобні війни за Київ. Тому що той, хто править Києвом, править і іншими землями Русі. У тринадцятому столітті на землі Русі приходить нова держава – Золота Орда. Одним з лідерів опору став князь Данило Романович або ж Данило Галицький. Він правив на землях Галичини, Волині та Поділля, а в тисяча двісті тридцять дев'ятому і в Києві.
Але навала монгольського війська впродовж кількох років знищила більшість князівств, впав й Київ. Тоді Галицько-Волинська держава стає повноправною спадкоємицею Русі, центр якої переноситься на захід. Про Галицько-Волинську державу я розповім в іншому відео. Всім до побачення, дорогі глядачі!